Всім хай! З вами я, JAKINS. І сьогодні я буду записувати стрім по Контра Сити. Летсплей, а не стрім. Так. Ну давайте підемо зразу на ін- Індас... Industrial. Це моя стара сторінка, нову мені заблокували. Може, ж- е, розблокую. Так, ну давайте грати. Так, давайте грати, давайте грати. Так, от в мене карамелька. Не знаю, який це піст... А, кладенець. А, в мене це ще все хіле. І сторож. Хто? Мінус. Ви- Вибачайте за лишні звуки. Ох, сам вбився, ну капець. Ого, ще й так застряг, йо-моє. Я це відео зараз ще обмонтажую, і в мене там інтро вже появилося. Буде вже з інтро. Так, от там от стоїть мінус. Так, тепер йдемо. Ого, позитивчик. Кла- кру... Напевно, крутий пацан ходить з провокатором. Мінус. Мінус. Якраз так, тащим, тащим. Так, от Сибірякодрочер. Так, так, так. Ну то я теж, бо в мене на тій сторінці в мене теж Сибіряк. Є. Мінус. Так, де мій кладенець? Ай! Хто? Ззаді слили мене, йо-моє. Так, ну це не, це, це не дуже велике відео, бо зараз я вже буду. Ай, ну. Ну, дякую всім за такий маленький е, летсплейщик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім.